Друзі, всім привіт! Сьогодні їду зараз до брата свого Юри, хто дивився в попередніх відео, як ми їздили, купляли двадцятку. І зараз знову їдемо купляти тридцятку. На цей раз їдемо в Познань. У нас тільки один варіант подивитися автомобіль, більше немає. Їдемо за конкретним Пріусом, тридцяткою. дві тисячі одинадцятий рік, п'ятсот шістдесят тисяч пробігу, чорного кольору. Ціна вона стоїть двадцять дві тисячі злотих. Ціна, звичайно ж, неспроста така. Ціна пов'язана з тим, що, по-перше, пробіг п'ятсот сімдесят тисяч, а по-друге, є проблема з приборкою. Там, де показує швидкість, цей екранчик взагалі не працює. А там, де показує систему гібридну, ну, як заряджається батарея і так далі, то виходить так, що коли автомобіль холодний, заводиться, то цей екранчик взагалі не працює, а потім проходить хвилин так, не знаю, десять-п'ятнадцять, і той екранчик починає працювати. Тому ось такі моменти, як власник автомобіля каже, що мінявся двигун на Пріусі на цьому. Тобто у самої машини п'ятсот сімдесят тисяч пробігу, а двигун мінявся з Англіка. Він приганяв собі Англіка, міняв, тобто з автомобіля, у якого було сто, сто шістдесят тисяч пробігу, і батарея також була замінена з пробігом сто шістдесят з цього ж Англіка. Тому не знаю, будемо дивитись, що це за Пріус. Не знаю, вдасться чи знімати саму покупку, тому що, ну, це поляк. Знаю, що багато людей не люблять, коли там, ну, щось знімають, тому я не хочу нав'язуватись, скажімо так. Подивимось, вийде в мене щось зняти, не вийде, не знаю. І, друзі, хочу вам нагадати, що хто хоче почати працювати в taxi і не паритись з документами, бухгалтерією тощо, або хто вже працює в taxi і не задоволений умовами вашого партнера, то хочу порадити вам надійного партнера Нова Партнер. Партнер працює в таких містах, як Wroclaw, Варшава та Легніци. Дуже великий вибір автомобілів в оренду від Пріусів двадцяток до нових Корол. Взагалі автомобілі на будь-який ваш смак, дуже вигідні умови. Також, звичайно, можна їздити на власному автомобілі. Звертайтеся за посиланням в описі під відео. Впевнений, ви будете задоволені. Не вдалося мені познімати процес самої покупки Пріуса. Але що, взяли ми все ж таки Пріуса. Е, вийшов він нам двадцять один п'ятсот. Віддали нам за таку ціну його. Ми вже їдемо з Познані. Поки що все нормально. Ось наш Пріус спереді. Зараз, не знаю, спробую його обігнати, показати вам.
Так що ось такий Prius чорний, ми зараз приїдемо на сервіс до брата. І я вам там спробую, тільки не знаю, буде темно чи ні. І там спробую вам все познімати, ну, дефекти, які в нього є. Але сам факт, автомобіль в технічному стані ніби все окей. Якби так, є там царапини, затертості і так далі, але е, за таку ціну двадцять один п'ятсот в такому стані, якби, чому б і ні? Тим паче, брат його купив просто, щоб здати в оренду. Мені здається, це дуже гарна ціна. Ну, не знаю, подивимось, зараз приїдемо, і я вам його докладно покажу, як він виглядає. Ну що, друзі, приїхали ми вже у Wroclaw на Пріусі. Ось вам покажу, який Пріус ми купили. Ось так він виглядає. Тут у нас наклеєчки. Ну, якби клей від реклами залишився. Вже з тоніровочкою Prius. Звичайно ж, треба його трошечки буде почистити, попилісосити. З чехлами такими. Звичайно ж, є отакі моменти. Тут також момент є. Але в цілому, за таку ціну, це дуже непоганий варіант. Тим паче, що це якби автомобіль не для себе, а просто для оренди. Є невеличкий момент тут. Треба буде також тут відігнути крило. Нагадую, що автомобіль був куплений за двадцять одну п'ятсот. Ось такий автомобіль. І, до речі, нагадую, той Prius двадцятку, яку ми купляли. Хто не дивився, можете подивитися в попередніх відео. Юра так його і не здав в оренду, а він його продав. Так вийшло, що десь буквально після тижня, як ми його купили, просто з'явилася людина, яка хоче купити собі Prius, і Юра його просто продав на тисячу дорожче, ніж ми його купили. Цей же Prius, не знаю, буде він його продавати чи ні, але ціль була така, щоб взяти його для оренди.
І ціна якби двадцять один п'ятсот, як на мене, це ну, дуже непоганий варіант. Так, є в ньому косяки різні, ну, такі як по кузову, там царапини, притертості і так далі. А, і ще є один мінус, із-за чого також така ціна. У нас не працює передня панель. Точніше, як саме не працює. Не знаю, буде видно вам чи ні, проекція на стекло працює, якби можна бачити швидкість. Тут, в цьому місці, взагалі не показує швидкість нічого. А ось в цьому віконці, там де показує гібридну установку, як вона працює і так далі, то тут зараз, мабуть, не видно, бо автомобіль холодний. Цей екранчик, десь якщо автомобіль працює хвилин десять, то він починає працювати. Так що ось такий момент є, саме з приборкою. Не знаю, Юра буде сам його робити, пробувати там паяти чи щось таке, або просто його замінить. Але як не крути, двадцять один п'ятсот за тридцятку, одинадцятий рік. І, як я вже казав, п'ятсот шістдесят тисяч в пробігу в автомобіля, але двигун і батарея замінені з Англіка, у якого пробіг був сто шістдесят тисяч. Автомобіль, звичайно, вже на газу. Так що ось такий от Prius. Я вважаю, це дуже класний варіант за таку ціну. Технічно справний автомобіль, який може зараз зробиться випис на цей Prius, і він вийде далі заробляти гроші. Так що для оренди, то це чому б і ні. Дуже достойний варіант, тим паче, я ж кажу, вже на газу. Тобто автомобіль все працює, якби. Зараз я, ага, ось. Все, ріді, все завелося, все працює. Можемо навіть трошечки на ньому проїхатись. Драйв. Ніде нічого не стукає. Ходовка, тут також все поміняно, амортизатори. Все в дуже доброму стані. Ось натискаємо і ось вона пішла, не знаю, видно вам швидкість чи ні на склі. Думаю, що ні. Автомобіль їде і дуже добре їде, я вам скажу. Ну, серйозно. Це без всяких там нічого не вигадую, нічого. Ось натискаємо в пол і ось вона йде, нічого не стукає, не гримить. Автомобіль досить, досить класно їздить. Єдине, що ось треба буде зробити цю панель всю. І все. І автомобіль вийде працювати у Wroclaw.
Натискаємо, все працює. Комплектація так, бідненька, ну але що робити? Для taxi це, блін, прикольний варіант за такі гроші. На газу, так, в чорному кольорі. Запасочка в нас є. Навіть шашку taxi віддали. Ось такий Пріус за такі гроші. Як на мене, скажу так, що я вважаю краще ось отака тридцятка з усіма оцими потертостями невеличкими. Але як не крути, одинадцятий рік, вигляд вона має. Поміняні, до речі, нові стоять фари. То краще трошки притерта тридцятка за двадцять один п'ятсот, ніж устарівша, скажімо так, двадцятка, яку продають там зараз за сімнадцять-вісімнадцять тисяч. Так що ось така покупка, не знаю, продасться вона чи здасться все ж таки в оренду, але думаю, вона буде їздити в оренді. Є варіанти, треба просто шукати на о ел ікс, вичікувати, тому що ми просто так зівпало, що ми були першими. Бажаючих на цей автомобіль дуже багато, тому що коли ми його навіть дивились, також дзвонили п'ять людей з Wroclaw, і всі хотіли взяти цей автомобіль. Тому, якщо сидіти і постійно вичікувати гарні варіанти, то можна їх і взяти собі, навіть просто для перепродажі, або також взяти з маленькими якимись дефектами, але дуже сильно скинути ціну і здати її, наприклад, в оренду, і щоб цей автомобіль просто працював на вас. Так що ось така тридцяточка. Так що всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім гарного дня, не ламайтесь, побільше вам курсів гарних і дуже великої каси. Всім удачі!